Всім привіт! Це легендарні секунди, як ми з Вінделементом будемо робити легендарніше відео. Давай, розказуй.
Зараз 40 хвилин. Ну і да, з вами, як завжди, я, Віндермент.
І сьогодні намічається супер-мега трансляція. І ця трансляція.
А ще давай скажемо, який у нас там фірменний музончик.
Ну що, поїхали. Зараз буде супер жарко. Заходимо давай на мій канал, да? І кнопочка наживо. Як ви бачите, і граємо в ігри, дивимося YouTube, перша трансляція. Да, ви бачите, оце от, і це не шутка. На мене буде трансляція. Так, через 41 хвилину 34 секунди починається трансляція. Всі зараз, хто дуже чекають, мої люблять мене, як Вінделемент, то, якщо ви не маєте терпіння, вибачайте. Через 40 хвилин буде трансляція. А так, давай зайдемо в Roblox і пограємо чуть-чуть.
Карту, на якій, а точніше код карти, на якій буде проводитись чемпіонат. 3, 2, 3, 3.
Вінделемент, будь ласка.
0, 0, 5, 6.
Ну що, Вінделемент заходить.
6. 1, 4.
Так, давай будемо грати з Вінделементом сьогодні в Blade Ball. Да, це супер ігра, яка нам дуже полюбилась, да, Вінделемент?
А що тут ті ігри, в які ми навіть не грали?
І, кстати, можете мене поздравити, бо... Вибачте, мікрофон просто.
Скажу, що відео нове каналі, яке після трансляції.
А тепер чуть-чуть моєї інформації. Да, в четвер, то есть через 2 дні, буде... Та ну хватить падати, ти йобаний мікрофончик. У четвер, да, якщо ви мене чуєте. В четвер, я думаю, всі знають, що буде якийсь день. А що то буде за день, нікому не ясно. Так, а якщо ви знаєте, що буде в четвер, то Вінделемент не говори, якщо ти знаєш.
Я не знаю. А можеш виключити мікрофон на відео і сказати мені?
А раз
Ну або зупинити відео.
Так, коротше, друзі, зараз я быстренько скажу Вінделементу і ви дізнаєтесь, що буде в четвер. Вінделемент уже знає, що буде в четвер, але не говори.
Угу.
Так, об'яснюю.
Не
В четвер у нас буде 30 листопада. Да?
Так.
Да. Вінделемент знає, що 30 листопада це четвер. Ну що ти цю камеру, що ти там на свою маму чи тата дивишся, я все бачу. <laughs> Ну, коротше, 30 листопада. Може, мало, ну як мало. Звісно, може хтось знає з моїх глядачів, хто дивиться мене. То може хтось знає, що в четвер буде День Андрія!
Wonder Games.
Будете, надіюсь, мене поздравлювати, тому що це День Андрія. А як всі знають, моя приписка Андрік — це намек на те, що мене звати Андрій. А Андрій це моє ім'я, значить, це буде День Андрія, мій день. То можете мене в коментах поздоровлювати, в тому числі Вінделемент. Ну це було. Давай. А тепер чуть-чуть про стрім. Заходимо на канал. Вінделемент, можеш говорити поки що.
Я вернувся. Так. Що? Давай нажмемо на кнопочку наживо, і тут ми бачимо, що на трансляцію очікує тільки Вінделемент, також і я. Через 36 хвилин і 20 секунд починається супер-мега трансляція, на яку ми, кстати, там буде Вінделемент, може і ще попаде на трансляцію Діма. Трансляція буде або 1,5 часа, або 2 години, або годину. То не менше години, точно буде годину десь. Так,
Коротше, що? У мене є запитання.
Ну давай, все. І слухаємо Вінделемент.
А можеш, коротше, я точно буду не завжди на трансляції, того що дивіться, я сьогодні хочу зробити відео. Якщо хочете хоч якийсь, щоб я вам спойлер зробив, а це буде дуже великий спойлер.
Слишком толстый мальчик захотел поесть бекона, но не смог
То там
поймать свинью.
Но не смог поймать свинью.
Я,
Другой толстый мальчик захотел поесть бекона, и он смог поймать свинью.
У мене вийшло відео.
Смог поймать свинью.
Ведь у него есть лук, он такой крутой, и ему совсем плевать, что у него живот большой. Он сожрал бекон, еще больше стал, но не смог дойти до дома, он уже устал.
Слишком толстый мальчик захотел поесть бекона, но не Но не смог поймать свинью.
смог поймать свинью.
Другой толстый
Вот, бачите, 47 переглядів. Спасибо, що стільки мені набрали на такому хреновому відео.
Давайте знаємо, які відео знімати. Хрінові.
А тепер Вінд Елемент.
Ну, коротше, дивіться. Я там ще покажу вам на стрімі. Знаєте що? Ну, це точно вас шокує, але я покажу ровно свою карту на чемпіонат по Stumble Guys.
Всім не почулось. Чемпіонат на Stumble Guys. Давай, продовжуй.
Це не просто чемпіонат, а це ще й чемпіонат, який може вас зробити, ну, не знаю, якими щасливими. Тому що тот, хто виграє, получить добавлення в друзі назавжди і буде попадати в кожен ролик.
Як всі на моєму екрані бачать, що я міняю свій юзер, но Вінделемент вам зараз буде розказувати, а я тут поміняю дещо свого каналу. Давай, продовжуй, а я тут буду міняти.
Ну, по-перше, трансляція переводиться трансляція на 19 годину. Так, ну, а ще ви
Блін, поганий зв'язок Вінделементу. Нічого, зараз пройде, почекаємо. Я скину і передзвонимо Вінделементу. Так, дзвонимо знову Вінделементу, а ні, чекаємо виклика Вінделемента. Давай, чекаємо. Зараз нам подзвонить Вінделемент і будемо продовжувати.
Нам Вінделемент не дзвонить, то самі йому подзвонимо. Дзвонимо цьому Віндуразіку.
От, чому я там зупинився?
Ну, короче, нам Вінделемент...
Багато хто питав, чого в нас виходять відео, які ми знімаємо разом? Це дуже легко. Того, що ми друзі.
Через 30 хвилин буде трансляція.
Ура!
Ну що, з вами був Вінд Елемент і Андрік Геймс 4. Це буде супер трансляція.
Перестань прив'язуватись до мене.
Всі быстро чекаємо трансляцію. Це буде супер трансляція. Не переживайте. Я постараюсь.
Так, все, я на завтра в школу набираю.
Ну що, всім пока.